Пасху почали святкувати ще задовго до народження Ісуса. Усе у цьому святі нагадувало про нього. Пасхальний агнець, особлива ритуальна їжа, яку повинен був споживати лише Месія, коли він прийде. І порожнє місце. Так-так, за кожним столом в єврейських родинах було порожнє місце. Вони вірили, що повинен прийти Ілля і приготувати дорогу для Відкупителя. В кінці трапези вони споглядали на це порожнє місце і проголошували: отже, Месії не буде, тоді зустрінемося наступного року. Усі ми готуємося до великого свята Пасхи. Ми знову потратимо всі свої кошти на їжу, вдягнемося в найкращий одяг, візьмемо пасхальні кошики і підемо на святкову літургію. Небагатьом пощастило сім'ям бути разом у цей святковий день. Все буде як завжди, але я хочу запитатися у кожного з вас, чи залишили ви порожнє місце за своїм столом? Місце для того, без кого це свято не має жодного значення. Він воскрес. Його могила стала порожньою для того, щоб твоє життя стало повним. З прийдешніми святами усіх!